У минулі вихідні, у 179-й день народження видатного земляка, всесвітньо відомого художника Іллі Рєпіна, у галереї спілки художників Харкова презентували виставку «Рєпін і початківці». Це уже 13-та виставка з початку війни у будинку художніх майстерень, який після 24 лютого став своєрідним штабом харківських художників, воєнним виставковим центром. Нова експозиція містить 46 робіт харківських молодих митців, книжкової графістки Слави Шульц, живописця Вадима Ліпських і ще 7 скульпторів і художників, які недавно поповнили лави ХОНСУ – Харківського осередку Національної спілки художників України.
Такого ще не було під час війни. У нас 10 липня з'явилося в нашій спілці аж 21 людина, 21, ну, під час війни, можна так сказати, боєць. Вони вирішили, ну, ми запропонували, вони підтримали і зробили свої роботи, використали свої роботи. Це найсвіжіше, що вони могли зробити. І таким чином ця виставка, вона не тематична, вона більше навіть кожен зробив так, як він може, або так, як він бачить, або так, як він вміє. Вони в якомусь сенсі не те, що недосконалі, вони просто деякі сирі і, ну, вельмишановні пани художники вже досвідчені або мистецтвознавці помітять недоліки в цих творах. Але вся, ну, якби перевага в тому, що ці твори будуть ще вдосконалюватися.
Дякую за можливість і дякую, що прийняли нашу нову хвилю. Ось, і я сподіваюся, що з кожним роком ця хвиля буде ставати ще більшою і більшою. Ось, і потім буде таке велике цунамі.
Підтримати молодих митців прийшли маститі художники, мистецтвознавці, колекціонери, представники громадських організацій, старі і нові друзі, випробувані війною.
Цю виставку можна так назвати, що це рефлексії харківських митців на те сьогодення, яке відбувається от зараз. Тому що, не дивлячись на те, в якій царині мистецтва працює художник, графіка, живопис, скульптура, там, який він вибирає там натюрморт або портрет, або якусь композицію, але ж у всіх роботах відчувається те горе, яке нас спіткало. Я вважаю, це моя особиста думка, що художники сьогодні не мають права заплющувати очі на те, що відбувається. Ось я хочу сказати, що Рєпін якраз був тією людиною, яка дуже жваво реагувала на То, що його оточувало. Це в нас і там і тавстовство, і тероризм, і Перша світова війна, і русско-турецька війна. І, ну, які події ви не згадаєте того періоду часу, коли він жив, і три революції, він це на все щиро, дуже щиро відгукувався.
Єфімович — це не просто художник, видатний художник, геніальний, це космос, це планетарне явище, і бути земляками такої людини, такого художника, такого митця — це величезна відповідальність. Це величезна відповідальність. І я дуже радий з того, що під керівництвом, під орудою Віктора Івановича Ковтуна харківська художня спільнота зберігає ці традиції, цінує їх. І ми сьогодні маємо можливість ще раз в цьому засвідчитися.
Ви знаєте, перше ми не в Чугуєві, Рєпіну 179 років, але наступний рік ювілейний. Рєпін, весь світ визнає Рєпіна тепер українським художником. І, на жаль, 2 роки немає Рєпінської премії. Ну, ситуація це влада, я таку відверто листа писав і голові облради, і нашому голові військової адміністрації Синєгубову. Можна було просто сказати, фінансову частину передати в ЗСУ, але премію треба було обов'язково, як Шевченківська відбулася, премію треба було вручати і присуджувати. Думаю, що наступного року це все виправиться і всі колеги підключаться до серйозної всеукраїнської чи, мабуть, міжнародної виставки.
Виставка у майстернях на 23 серпня триватиме до кінця літа. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».